Люди, що ж таке з нашими українцями? Ми вісімсот гривень не можемо зібрати два дні. Ну це просто смішно. Чому я повинен кричати вам кожен день та писати ці повідомлення за кожні сто гривень, що ви донатили? Ну, ви знаєте, що зараз коїться на Покровському напрямку? Зараз просто торба повніша. Кожен день розриви, кожен день двохсоті, трьохсоті, дуже потужно навалюють, друзі. Так що нам терміново треба РЕБ для пацанів. Ці е, падлюки вже наступають на Дніпропетровську область, потроху йдуть в сторону. Якщо так буде далі продовжуватися, друзі, буде дуже погано. Вже погано, буде ще гірше. Так що я вас прошу, давайте ширити моє відео, е, кидати кошти на банку, і ми закриємо чим скоріше, тим краще буде для всіх. І ми зможемо скоріше зробити цей РЕБ і передати пацанам Айдару на той напрямок, щоб зберегти їм життя. Дякую всім, ширте повідомлення, працюємо далі. І навіть диванних експертів, ті, хто сидить, просто дивиться, робіть репости. Не можете донатити, робіть репости.